Оля, ми знаходимося в шоурумі, який ви нещодавно відкрили. Другий ваш шоурум знаходиться в серці Львова. Цей шоурум знаходиться на наймоднішій вулиці столиці, на Рейтарській. Розкажи, будь ласка, а як ти взагалі наважилась на те, щоб відкрити новий шоурум? Такий великий, такий красивий. Зараз все ж таки такі часи складні, війна, постійні обстріли. Це, ну, виглядає трошки ризиковано. Але все одно ти на це наважилась. Розкажи, як?
Я просто люблю ризики, напевно. Тому що починалося все з того, що я ще в червні місяці двадцять другого року заїхала в перший простір. Найперший на Заньковецькій у нас був маленький шоурум такого квартирного типу. Просто бажання, насправді, рухатись, воно завжди перемагає. Вирішили, що треба, треба шоурум, причому на найкращій вулиці Києва, в найкращому місці.
Це правильно. Скільки років бренду? Якщо не помиляюсь, в двадцять першому році а, ти створила його. Відчувається, дуже сильно відчувається а, любов до процесу, кропітка праця твоя, а, відчувається такий творчий подих. Розкажи, якими були от перші твої думки про створення бренду?
Бренд з'явився двадцять шостого червня, от у нас річниця буде четверта.
О!
Чомусь я з дитинства завжди казала, що я не хочу ні на кого працювати.
О!
Завжди була така тяга до творчості, до того, щоб робити щось руками. Я з дитинства любила там збирати малесенькі прикраси. У мене навіть мама зберігає досі кілечко, яке я зробила, сплела сама з бісера у вісім років. І я почала з того, що шукала там різні керамічні намистини на розкладках, на Андріївському узвозі, у різних майстринь які працюють і виготовляють різну там кераміку, теж мають малесенькі там якісь такі крафтові виробництва.
Мгм.
Це були всі унікальні, по суті, вироби, тому що я індивідуальні там дизайни робила. Я знайшла майстриню, вона була з Харкова, запропонувала розробити такі намистини і кільця з пташками. Мені захотілося зробити якийсь власний дизайн і також, щоб це була от якась моя історія.
Мгм.
От, і я зробила цю, цю пташку разом з майстриною, і так сталося, що перші керамічні пташки, вони з'явилися, ну, саме власного дизайну, вони з'явилися в двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я не думала взагалі, що ця справа якось продовжиться насправді.
Мгм.
Тому що, ну, кому потрібні прикраси під час війни?
Ха.
Ну, от реально, кому? Але люди, які писали, які хотіли прикраси як символ, і створили той самий поштовх. Я тільки перезапустилася і знайшла дівчинку-керамістку у Львові ще, яка погодилася співпрацювати, зробити знову пташок.
Іван! Зайчик, дай мені ножик! Ми були спочатку на Галасках, в таких красивих гаражах. Можна було вилазити на дах. У нас, здається, була жменька душі. Це була тільки, мені здається, я і Яна на той момент.
Двоє людей.
Да, коли ми починали.
І маленьке замовлення.
Так.
Там було там щось тридцять намистин, по-моєму.
Так.
Да.
Ну, ми насправді в той час дуже багато творили. У нас там було дуже багато типу цікавих штук, які ми постійно робили. Мені здається, що перший рік роботи він був у нас в плані співпраці найнасиченіший.
Найнасиченіший.
Трошки щось поліпив, потім в тебе майстер-класи, потім ти глазуруєш, грузиш піч, розгружаєш. Приспособа отака, я не пам'ятаю, хто її вигадав, але мені здається, що мій чоловік. Він ще потім двойний придумав.
Ваші прекрасні пташки стали, мені здається, вашим символом. Ну, тобто, коли згадуєш про цвіте терен, то одразу в тебе в уяві ця пташечка. Я пам'ятаю, що всі хотіли пташечку від, е, цвіте терен. У всіх вона була. Це прям ваш такий символ.
Мені здається, що тут наклалося багато різних факторів. І мені здається, що все ж таки щось всередині підказувало, що потрібно зробити, бо, ну, якесь таке відчуття.
Мгм.
І саме пташки. Був період у двадцять третьому році, коли у нас в шоурум стояла прям черга. І люди прям чекали, да, щоб купити пташку собі, а ми не встигали покривати попит. Насправді, мені ще здається, що пташки стали прям таким особливим і символом взагалі для, для багатьох людей. Не так, тому що це просто красивий продукт, а тому що це дійсно якась така історія, яка має певний сенс.
Мгм.
Да? Для кожного він різний.
Сто відсотків.
Був прильот у двадцять третьому році в Дніпрі, і там половину так будинка знесло.
Да-да-да.
От, і в той же день нам написала жінка з, з проханням Замовити кольє з двома пташками. І вона написала, що вона хоче замовити його в знак пам'яті про свого брата, його дружину, які от загинули в цьому будинку. А за кордоном, насправді, пташки стали таким своєрідним ідентифікатором українців.
Хм, українець.
Да. І ти коли бачиш людину і бачиш, що вона в пташці, все, це ж сто відсотків вже означає, що людина, людина з України.
Мгм. М. До речі, що це за матеріали? Це натуральні каміння?
Це натуральне каміння, це у нас агат. Якщо ти подивишся, там прям всередині прикраси ціле життя. Там можна десь туман побачити, можна десь ліс побачити.
Да. Ціла планета, слухай.
Так, так, так. І цей агат, я взагалі його на виставці знайшла в Парижі. І привезла декілька низок, а потім ми не змогли його взагалі знайти. Ми шукали його знову ж таки десь місяці чотири. І в єдиному місці на планеті він був. Виявився.
Серйозно?
Так, і більше його ніде немає, і ми знайшли його.
Але це ж не, не багато, а, партій, я так розумію, ви можете зробити. Це декілька прикрас.
Так, ну, типу, обмежена, обмежена кількість. Маю надію, що матимемо змогу, тому що він у нас популярністю такою попитом користується.
А що це за за- застібки? Це з чого за?
Ой, це взагалі дуже прикольна історія. У нас застібки і заколки у нас з'явилися в новій колекції.
Так, так, так.
Це хейр-лінійка, прикрас для волосся.
Угу.
Це ацетат. Ацетат – це той матеріал, з якого раніше виготовляли кіноплівку. Фурнітура може темніти, фурнітура може облазити, якщо це не золото і не срібло.
Так.
На жаль, це дуже така часта проблема. Ми знайшли фабрику, яка у Франції, в Ніці займається виготовленням з ацетату різних аксесуарів. Вже там в третьому поколінні там майстри це роблять.
У вас ще багато доволі колаборацій з різними українськими дизайнерами, митцями.
Угу.
Розкажи про свою улюблену.
На даний момент це колаборація з фільмом «Памфір». Такий потужний і мистецький, і він дуже сенсовний, і він класно представив взагалі, розповів про Україну і українську культуру за кордоном, і він отримав багато нагород, і показав наші традиції, і показав взагалі от це життя українців, які живуть в прикордонних зонах.
Мгм, да.
Основна ідея була в тому, щоб відтворити маски з святкування з Маланки.
Так.
Спеціально для цього фільму майстри виготовляли окремі маски, і ми взяли, да, їх за прототип і зробили таку, це порцеляна, вкрита препаратом золота. Не метал, це все покриття з металу.
Угу. Це відчувається, бо, ну, бо така важкенька трошки.
Якщо люди люблять такі екстра прикраси, то вона теж із сенсом.
Під мінімалістичний образ дуже класно підходить, да, да, це дуже красиво.
Угу, угу. А нещодавно у нас вийшла колаборація з Кацуріною. Тут є у них така намистинка маленька, срібна. На ній є гравіювання, і там написано Always your child.
Ця колаборація взагалі вийшла до Дня матері, так, і вона передає сенси як і любов від матері до дитини, і дитини до матері, так, і також я закладала в цю колекцію любов свою до своєї внутрішньої дитини.
До Дня матері, напевно. Угу.
От, бо це дуже важливо берегти в собі цю маленьку дитину, цю маленьку дівчинку, обіймати себе, піклуватися про себе, пам'ятати завжди про себе.
Да. Ну, дуже прям зачепила ця, саме ця історія, тому що мені здається, що це прям, ну, на часі.
Маленьке нагадування.
Особливо любов до внутрішньої дитини, вміння прощати себе, вміння турбуватися про себе.
Да.
Це все ось якраз туди.
Інколи забуваєш, але це таке маленьке нагадування собі.
Так.
Це наші пташки. Це, по суті, така свого роду трансформація бренду. Ми багато працювали з порцеляною, але зрозуміли, що хочеться рухатися чуть-чуть в іншу, в іншу сторону.
Далі.
Це теж дуже, дуже класний, красивий, цікавий матеріал, з яким можна робити, ну, от, що завгодно. Навіть порцеляна не така пластична, і вона не завжди дозволяє прям зробити мікродеталі, мікроелементи, якийсь суперрельєф.
Так, так, так.
Що так дорого? Це шмат срібла. Ювелірка – це більше краса, більш механіка виробів. І литво, і воскування, і шліфовки, поліровки, емалі. Тобто десь щось рухається, це призводить там по ланцюжку інший механізм.
Я кажу, все, що вдягаєш в терені, це все красиво, я не можу. Ну, ти не можеш вибрати щось одне.
Є у нас ще дуже мила теж прикраса, це срібні дзвоники, і вони трошечки дзвонять.
Угу.
Звідки в тебе така любов до квітів? Бо вони проглядаються от майже в усіх колекціях.
Квіти, квіти – це взагалі для мене елемент життя і такого життя, яке ти, по суті, не можеш контролювати і дуже розумієш, що воно дуже швидкоплинне. Квітка ж виростає, у неї дуже короткий е, термін цвітіння, і в цей момент ти її цінуєш найбільше, коли вона от проростає, розпускається.
Мгм.
Просто це про, про життя для мене і про швидкоплинне, про те, що воно починається, що воно завершується. Плюс у мене в дитинстві бабуся завжди вирощувала дуже багато квітів, там були і півонії, різні троянди. Воно сформувалось десь на початку в дитинстві.
Да.
Зайшла якась асоціація і все, вона вже на підкорці, хочеться її зберегти просто.
Ця історія, що ти мені розповіла, почати бренд зі ста доларів. Це правда?
Так, ну, насправді я навіть ці сто доларів у мами позичила. <laughs> Мені здається, що все так склалось, просто і от воно дуже логічно все розвивалося, просто тому що я роблю те, що мені подобається.
Так.
Мені здається, що цей бренд е, народився через те, що мені хотілося більше відчути, що я щось можу.
Мгм.
Мені завжди там батьки казали, що е, треба вчитися, щоб для того, щоб отримати диплом, працювати по професії і все.
Так.
А я така, ні, я не хочу, я, в мене має бути по-іншому.
М.
І е, я подумала, що ну, як, якщо в мене ніхто не вірить, то я сама маю в себе повірити. Повірила трішки.
Як відбувається процес від, е, твоєї ідеї в твоїй голові до того, що ми можемо потримати це в руках? Який це, який це процес?
Все починається з концепції. Ми придумуємо концепт, про що хочемо розказати е, в колекціях, і потім сідаємо, думаємо про продукти. Це можуть бути і ескізи спочатку, це можуть бути і мудборди спочатку, якісь обговорення.
Мгм.
У нас дуже багато, насправді, командних таких зустрічей і обговорень, тому що кожен може якусь свою думку сказати, і ця думка буде прям, от прям дуже доречною в колекції.
Мгм.
От, якусь ідею, якісь свої певні символи, асоціації. І потім передаємо, наприклад, якщо це кераміка, то передаємо майстрам, робимо, наприклад, або це три де-моделі для відливання, як великої кераміки, наприклад, або просто вручну, щоб майстер зробив саме цю форму.
Мгм.
Ось це є кружка. Модель цвіте терен з такою птічкою на ручці. Тут дуже цікава ручка, і вона ллється окремо. Обрізається так, як треба, і клеїться.
Воно може тріснути на будь-якому етапі. То якщо ти кераміст, то мають бути стальні нерви. Бо ти можеш три дні щось зліпити, оце от, а потім воно просто потріскається. І все.
На виробництві багато різних етапів відбувається. Це не просто там за один день, як багато хто думає, що зліпив, в піч поклав. Там процеси, які займають там декілька днів. І на кожному процесі стоїть своя людина.
А от з, з посудом, чому ви вирішили піти в цю сферу?
Цікаво було. Я просто цікавлюсь всім, що, що існує. Мені хотілося спробувати щось нове. Перший елемент, з якого все почалося, це ось ця чорна тарілка.
Ну, настільки акцентно, настільки взагалі неймовірно.
Да, дуже хотілося зробити її незвичною. І тому ось цей барельєф об'ємний. У мене була прям велика мрія зробити цю тарілку. Вона у нас не виходила дуже довго, але ми її зробили врешті. Потім вирішили, що хочеться і глечики вже додати, і інші тарілки.
Так.
От зрозуміли, що наша особливість і фішка у нас це оцей барельєф може бути.
І ця пташечка тут
<laughs> Продовження нашої пташкової історії.
дуже красива.
Я спочатку була художником, а потім вже стала працювати з поливами на турнетці, під витяжкою. Я намагаюся зробити ідеально, щоб от я зробила, я знаю, все, воно вийшло, щоб його не перероблювати.
Хтось займається глазуруванням, розписом, хтось займається окремо, навіть ті, хто з печі дістають окремо вироби, вони так, окремі люди і займаються конкретно своїм, своїм напрямком.
Мгм. Окремі люди.
Продукти ми хочемо просто такі неординарні робити, різні.
Да, да. Це...
Також проробки дуже великі, тестування форм, яких раніше там ніхто не робив. Оці всі маленькі деталі, маленькі прикраси, вони робляться у Львові. На цьому навіть етапі з виробництва там теж багато процесів, бо все має приїхати на склад спочатку, там як сировина, потім передатися майстрині, потім це передається на відділ відправки.
Так. Мгм.
Я раніше і пакувала, і робила, і відправляла сама. Потім зрозуміла, що якщо я хочу щось Робити більше, треба наймати людей. І отак почалось делегування. Спочатку так важко взагалі відпустити.
Да?
Ну так, відпускаєш, і так і думаєш, блін, а якщо там людина не так класно зробить, як я.
<laughs> Коли ти маєш відпустити контроль, да, і просто довіритися людям.
Так, так. Але не завжди цей контроль класно може зіграти на твою користь, тому що у нас в компанії була дуже велика крадіжка на дуже велику суму, більше мільйона гривень.
Та ти що?
Бачили, що в системі щось не так працює.
Ага.
І зрозуміли, що там є певні схеми, прийоми замовлень повз наші рахунки, типу, ну, офіційні. Потім мене вдарили по голові, це, ця ситуація мене просто вибила. І я така, так, це вже точно все, так більше не можу.
Слухай, і ви знайшли цю людину?
Е, одразу, одразу все було зрозуміло.
Зрозуміло?
Ця людина мала повернути кошти, вона повернула майже всю суму. Вона принесла дуже великий досвід.
Угу. Це завжди так, мені здається, з такими втратами. Андрій, ти C E O Цвіте Терену. Розкажи, за що ти відповідаєш зараз, які твої задачі?
Загальна задача на посаді C E O завжди передбачає бути, це там в моїй суб'єктивній там філософії, бути диригентом твого оркестру. Так? Я завжди делегую, стараюся зовсім не займатися мікроменеджментом, наскільки це можливо. На жаль, деколи є процеси, коли треба інтегруватися в мікропроцеси для того, щоб зрозуміти типу core і Д Н К цих процесів і їх налаштувати краще для компанії. Я отримав спадщину трендової компанії, так, TSVITE TEREN був трендом, і моя основна задача, стратегія, яку я вибудовував, це перевести компанію з тренду в бренд. Так? Пташка, яку ви обговорювали з Олею, яку носять всі, хочуть всі, але ми всі чітко розуміємо, що є певний момент завершення цієї ейфорії, коли ти досягаєш піку, тобі потрібно дуже злагоджено робити там step by step для того, щоб зберегти компанію і перевести її безпосередньо з цього трендовості в статичну компанію.
Так. Так.
Дуже важливо розставити людей в правильних, в правильних позиціях, з правильними знаннями, в правильних місцях. Я завжди кажу, що всередині має бути ядерне паливо, коли тебе мотивує створювати якісь великі справи. Я люблю наймати людей, інтегровувати в команду і з ними працювати якомога довше в лонг-позиції, але я завжди відпускаю з радістю, тому що в нас усіх одне життя і кожен обирає свій шлях самостійно. Чи важко шукати зараз людей? Мабуть, так, тому що всі ми знаємо, що в Україні є кадровий голод з якісними фахівцями, і класні, і прикольні люди – це єдинороги в певному розумінні.
Мені здається, це треба мати прям таку надивленість гарну, щоб побачити в людині потенціал, щоб прям схопити і щоб підсвітити ці моменти і виростити таку людину.
Угу.
Це дуже класно.
Завжди шукають діаманта, котрий є неограмленим. І його треба чуть-чуть йому додати огранки, він насправді засяє, зробити правильні акценти, правильно підсвітити і побачити в людині потенціал, можна з неї виростити дуже, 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 дуже хорошого спеціаліста.
Оля, чи були у бренду кризові моменти або такі ситуації, такі моменти, коли ти вже думала навіть про те, щоб взагалі закінчувати справу?
Такий момент був. І досить нещодавно, до речі. Тому що у нас в дві тисячі двадцять третьому році е, дуже сильно був активний такий дуже зріст.
Мгм.
І ми вистрілили, і у нас було дуже багато замовлень, були до цього не готові абсолютно. І ми просто цей попит, от, який був, ми його там підтримували, намагалися покрити і не думали про те, що є якісь ще штуки важливі всередині, які потрібно також паралельно фіксити.
Так.
Ну, на то й не було насправді можливості і ресурсу, тому що маленька команда, і про це не думаєш, коли у тебе прям несеться. Наступив момент, коли попит почав трошечки падати, продажів там умовно стає все менше, колекції нові не випускаються.
Мгм. Так.
Е, думаєш, блін, а що робити взагалі зараз і як, як це все перебудувати? І от тоді почалася така трансформація з тренду в бренд у нас в компанії.
Так.
І весь минулий рік ми займалися цією трансформацією, ми пішли в глибину, ми дослідили наших клієнтів, ми подивилися взагалі от на бренд ззовні, скажімо, да, з іншої точки зору, і зрозуміли, що хочеться змінитися.
Так.
От, ми зробили ребрендінг, зробили цю всю історію. Ми вже стали не тим цвітетереном, яким був у дві тисячі двадцять третьому році.
Так.
Ми хотіли дати стилю, ми хотіли б дати якоїсь вишуканості, інакшого обрамлення, інакше позиціонування, сформоване.
Так.
І тут ми зрозуміли, що це не спрацювало. Я лежала вдома на підлозі, у ванні, просто тиждень плакала, мені було дуже важко, я не знала, що робити, тому що я просто дуже сильно втомилась.
Мгм.
А потім я просто пішла у відпустку, і у відпустці я почала розквітати. У нас запускалися, були в процесі вже інші проекти, і якось почали з'являтися ці результати, над якими ми так довго працювали. І все, і почався, почався новий період.
Чи бувають в тебе взагалі дні, коли ти не директор, не бос, не, <laughs> не креативний директор, коли це, от, це просто Оля?
Після цього кризового моменту, цього періоду, який був, е, я стала більше розуміти себе, відчувати, що да, я все ж таки і просто людина, і просто Оля, яка незалежно, незалежно від бренду, типу я не, не дорівнює цвіте терен, а це дуже важливо, тому що якщо прям це як співзалежність як з партнером, так і з роботою.
Так.
Тому зараз вчусь проводити час так, як я хочу, так, як я люблю. Просто, не знаю, піти на природу, в той же парк, просто посидіти отак от годину, відключитися від усього. І це прям те, що я дійсно люблю, і воно мені допомагає відновитися і згадати, що я все ж таки ще й Оля.
Тепло, літо, спогади з дитинства чомусь. От мені здається, можливо, через багато кольорів, квітів. І таке, знаєш, повернення до свого жіночого я через терен. В мене ось такий асоціативний ряд.
Кожен виріб я як через себе пропускала, і мені хотілося, щоб було таке, що от я буду носити. Я різна і люблю мріяти і досліджувати себе.
Як мама, як мамина фігура взагалі вплинула на тебе?
Ну, вплинула вона дуже всебічно і всеохоплююче. Насправді, показала мені з одного боку, що таке сила, коли ти працюєш на трьох роботах, і ти намагаєшся забезпечити дитину, себе і ще якось жити своє життя. І вона мені от вселяла в мене, що, типу, я маю так само працювати багато, я маю бути сильною, я маю будувати своє життя незалежне. З іншого боку, вона от давала мені цю творчість ще. Ну, давай щось це спробуєш, а ось тобі якісь бусинки, а ось тобі ще щось, а давай щось ми разом поліпимо, а давай щось разом якусь аплікацію. Я це пам'ятаю просто з дитинства. Вона зберігала всі мої малюнки. У мене просто це змішалося, якісь мої певні риси, там, авантюризм, любов до красивого і бажання зрозуміти, що я можу, хто я.
Мгм. Що б ти побажала собі в майбутньому?
Дуже багато всього довкола, і мені дуже хочеться бути залученою <laughs> скрізь. І от побачити якомога більше і зробити якомога більше, зробити свій внесок в українську культуру.
М.
І, бо хочеться, хочеться розвивати, хочеться робити історію. Ми і так її зараз творимо. От прям хочеться, щоб вона такий великий слід залишила для майбутнього покоління. Треба просто, просто жити.
М.
І все. І робити по любові все. Тоді все буде класно.
Клас.